Доброго дня! Сьогодні сьоме квітня. Так ось показую приція, почала квітнути, абрикоси вже багато сортів. Ось тут у мене на кутку вже абрикос розцвів. Сьогодні буду обробляти. Це показую, ну, щоб е, не запідозрили мене в обмані, що сорти знімав раніше, ніж показую на відео. В цій частині відео я продегустую деякі сорти вибірково, які в мене ще залишилися. А залишилось в мене чимало там сортів. Я думаю, можна буде на три частини розбити відео. І в кожній частині різні сорти продегустувати. Ну, основна мета відео — це не ознайомлення з сортами, бо ну, про них уже лише в мене на каналі чимало відео було знято, тому про них ну, нічого такого не можна сказати, щоб нового, щоб хтось не знав. Це відомі сорти, може деякі невідомі, але саме головне — це в якому стані от зараз на сьоме квітня ці сорти, яка їхня лежкість, які е, негативні моменти під час зберігання, а там деякі сорти будуть е, явно видно. Тобто, ну, ну, коли я, наприклад, зараз ставлю за мету, це завести, щепити собі такі сорти, які дуже тривалого терміну зберігання, щоб до травня, а навіть і до червня. От я зараз переходжу на такі сорти. І от мені цікаво, е, ті сорти, які у мене вже є, в якому вони стані. При таких умовах, скажімо, взимку десь мінус один, вибачаюся, плюс один, плюс два температура, висока вологість десь шістдесят процентів і непогана вентиляція. Це три умови, щоб сорти чудово зберігалися. В холодильнику я навіть і не зберігаю, там плоди дуже швидко висохають. І зараз в цій частині я так вибірково назбирав, навіть не вибирав, котрі красивіші. Звичайно, гнилі я не брав, а от вибірково так. Набрав деякі сорти і зараз будемо їх перевіряти, в якому вони стані на даний момент. Ну, хочу ще сказати, хто в коментарі буде писати, що мене тут трошки не убрано, там десь гілки валяються, ще щось, зразу буду банити. Бо вже надоїло, ну, коментувати. Все буде нормально. Просто зараз Родичів немає, змушені були виїхати, то зазвичай вони це робили. А часу в мене немає, все прибереться, все буде ідеально. Ну і почнемо з такого цікавого сорту, як Джумбо Помм. Випадково в себе знайшов його. Значить, думав, що це такий пізньоосінній ранньозимовий сорт і не лежкий. Але бачимо, що от є кілька плодів, знайшов і доволі таки в непоганому стані. І зараз ми з них, з цього сорту почнемо. Так, хрускіту я не бачу. Так, така м'якоть. Значить, саме головне це сочність. От бачимо, сок є. Так, зараз попробуємо. Яблуко навіть хрумке і соковите, як не дивно. От Джумбо Помм, але так і не влежалося, і цукру, ну, практично дуже мало. Таке кисло-солодкий смак, не десертний і з такою явною кислинкою. Ну, на даний момент, ну, яблуко мені не подобається. Я вже там гілочку залишив. Єдиний його позитив – це розмір. Там в мене був е, кіло сто, от, тисяча сто грам. Це на виставки, там когось дивувати, показати, а щоб їсти, ну, він не зовсім смачний. Я б сказав би, взагалі не смачний. Ну, четвірка з мінусом, це в кращому випадку. Але зберігся непогано. Тобто, як не дивно, ну, в цих відео можна навіть деякі міфи про сорти спростувати. От Джумбо Помм – це перший такий сорт. Непогано зберігається, але смак так і не набирає. Так. Ну і почнемо Пінова. От Пінова. Так, вон бачимо, трошки навіть підгнивання є Пінова. Але це, це десь пошкодилось яблуко. Бо якщо ціле, то в мене в підвалі зазвичай не гниють. Так. Тут уже хрускіт більш явний, виражений. Так. Така м'якоть, бачимо. Щільне, щіль, щільне яблуко, соку багато. Зараз попробуємо.
Да, дивно, чому критикують цей сорт. Кислинки взагалі нема. Десертного смаку мені дуже подобається. І лежкість чудова. Ну, соковите. Ну, багато я читав відгуків таких негативних, що Пінова не подобається. Може, що такий, скажімо так, чересчур смачний. Ну, потрібно взагалі, щоб яблуко смачне було, щоб кислинка якась була гармонійна. А коли взагалі солодке яблуко, при, ну, приторно солодке, ну, теж не кожен його полюбляє, але лежкість чудова на даний момент. І зараз, значить, покращений клон Пінови, перевіримо за, заодно Евеліна. Отака вона Евеліна. Е, краще забарвлення в Евеліни. Я це вже відмічав. Так, теж хрумке, щільне, жовта м'якоть. Так, бачимо, соку багато. Тобто в підвалі, якщо створити відповідні умови, температуру, вологість, вентиляція, то, ну, звичайно, в підвалі чудово зберігається яблука. Бачимо, взагалі. Соку багато. Тобто, щоб перележало, взагалі не сказав. Є потенціал, ну, ще місяць лежати. Щоправда, температура зараз піднімається, у мене там уже шість градусів тепла, то яблука починають швидко перестигати, деякі починають гнити. Але я від, ну, по ньому бачу, що от Евеліна, Пінова можуть довше лежати. Ну, Евеліна, звичайно, як на мене, смачніший. І цукру тут більше, такий смак гармонійний. Тобто на сьоме квітня і Пінова, і Евеліна, ну, взагалі в бездоганному стані, наче з дерева. Ще вчора зірвав. Чудово зберігається ці два сорти. Ну, ще давно завів такий сорт, це два роки тому. Давно мріяв про нього, це Золотий Ренет. Теж було цікаво, як він зберігається. Ще в дев'яностих я їх заготовляв. І десь до лютого, до березня вони в мене зберігалися. Так, і зараз побачимо, в якому стані зараз.
М'яко схоже на Джумбо Помм. Така наче хрустке, але щільність, щільність вже не така, як, скажімо, в Пінове. Так, сок. Але соку, соку вистачає. Чимало соку. Навіть дещо хрумке. В непоганому стані, смачне, соковите, ну, не десертного смаку, але щось близько до того. Тобто зараз теж непогано чудово зберігся Золотий Ренет. Теж можна віднести до лежких сортів. От, ну, скажімо, до квітня без проблем лежить. Ну, ще один цікавий такий сорт – це Чемпіон. Ну, чогось і читав, і в інтернеті багато про нього характеристик і відгуків, що ну, це якби ранньозимовий сорт. От щось, а все з-за того, що м'якоть у нього взагалі не щільна, не хрумка, така м'яка. І тому здається, що такі яблука довго лежати не будуть. Але бачимо, в мене там ще з десяток, навіть півтора десятка, і всі в чудовому стані. Ну, звичайно, дуже легко ріжеться. Так, така м'якоть біла і сок, сок теж є. Ну, м'якоть не рихла. Всі ці яблука, я бачу, така м'якоть не рихла. Структура зберігається, не розсипається і навіть соку чимало. Тут уже така кисло-солодкий смак, гармонійна кислинка і ну, смак практично не змінився. Чудовий смак. Цей сорт такий усім сподобається. І як бачимо, що до квітня без проблем. В тому році я здивувався, коли до березня, до середини, ну, вони вже просто закінчилися в мене. І я не зміг далі побачити, як вони можуть зберігатися. І щовосени я їх роздаю, бо ну, там два ящика збираю і півтора роздаю знайомим. Бо знаю, ну щось так вирішив, що вони довго не будуть зберігатися. Але бачимо, що чудово зберігається. Навіть, як не дивно, ще такий момент, чому так іще? Ну, звичайно, умови я таки створив. А ще Я п'ять разів кальцієм обробляв яблука. Ну, деякі сорти там і по сім разів. Там Хані Крісп, деякі, Ліголь. Е, тому це теж покращує лежкість, якщо обробляти кальцієм. Цей рік я купив е, там перексид кальція, е, навіть не так, мені Руслан, Руслан з Полтави прислав. І я буду ним обробляти. Тому обробітка кальцієм – це обов'язково. Це покращить лежкість плодів. Ще один сорт, цікавий імунний сорт Луна. Це вже такий більш десертний. Чудово зберігається, там десяток у мене лежить і взагалі ніяких таких проявів гнилі, підгнивання немає і близько. Перевіряємо луну. Так, щоб щільно я не сказав би. Так, аж соку видно багато, аж переливається. Так, дивимося. Сок є, але м'якоть така вже більш рихлувата. Так, пробуємо. Смачне яблуко, кисло-солодкого смаку, не десертне. Соку багато. І мені здається, що от луна, ну десь оце середина квітня. Оце, мабуть, його пік. Бо вже так трошки бачу по м'якоті, що втрачається щільність. Тобто луну вже, ну, бажано до березня споживати. Ну, ще одне яблуко, яке теж думав, що ну, взагалі довго не буде лежати. Це Ліголь. От, Ліголь. Так, мене зазвичай вони прилежки покриваються під кожною. Але вже сказав, що кальцієм обробляв, тому ну, при лежкості там ну, практично мало сортів, які в мене вразилися під кожною. Є кілька. В наступних відео я покажу обов'язково. Так, перевіряємо Ліголь. Ну, тут взагалі. Мабуть, саме сочне яблуко в цій частині. Колись давно це мій самий улюблений сорт був. Дуже ну, щільне, навіть щільність більше, ніж пінове. І дуже багато соку. Ну, фактично сок. От де чимось напоминає Каріоль сім. Дуже багато соку. І щільна м'якоть.
Чудово зберігся. І мені здається, ну, взагалі проявів, що він уже там на грані, треба споживати, ну немає. Таке відчуття, що ще може лежати і лежати. Дуже багато соку і смак, ну, наче то взимку дегустував, нічого не помінялося. Тобто Ліголь теж може чудово лежати. От Ліголь, Пінова, мені здається, що можуть місяць спокійно лежати. А решта теж, як бачимо, в непоганому стані. Ну, хіба що от Луна дещо так на грані. А так яблука ще можуть. Хоча я вже сказав, що там температура піднімається в підвалі, і як далі буде. Ну, ще буде кілька відео, там ще сорти є у мене, що показувати. Ну, на цьому, на цій частині поки що все. Дякую за увагу.